Всім привіт! В цьому відео я хочу розповісти, чому Фулбаді є найкращий спліт для тренувань. Ще в кінці відео я покажу власне фулбаді тренування та дам декілька порад, як тренуватися по фулбаді. Тому дивіться відео до кінця. А перш за все розповім, що таке тренувальний спліт та які, бува... та які бувають спліти. спліти. Я розумію спліт як розділення об'єму е, тренування на протязі певного періоду часу, в переважно в тижні. І бувають такі спліти, як триденний стандартний спліт, верх-низ спліт, тяни штовхай ноги, бро-спліт, в якому кожна м'язова група тренується в окремий день. Різниця в всіх цих сплітах, як часто та яким об'ємом навантажується м'язова група в тиждень. В більшості сплітах м'язова група навантаж... навантажується від одного до двох разів на тиждень. В той час як в фулбаді кожна м'язова група навантажується від двох до чотирьох разів на тиждень меншим об'ємом. Наприклад, стандартний триденний спліт виглядає так: понеділок – спина, груди, середа – ноги, плечі, п'ятниця – трицепс, біцепс, тобто руки. І також на м'язова група навантажується один раз в тиждень дев'ятьма підходами. І так, після кожного тренування м'язи будуть сильно пошкоджені, буде сильна кріпатура, і тому легше отримати перетренування, особливо якщо робити до відказу. Тому потрібно розглянути іншу тренувальну методику, таку як Фулбаді. Фулбаді спліт – це коли тренуєш всі м'язові групи в... за один раз, в меншому об'ємі, від двох до чотирьох разів на тиждень. І так, які плюси фулбаді в порівнянні з іншими сплітами? І так, перша перевага – це можливість тренувати м'язову групу частіше, а це краще для гіпертрофії, покращує синтез білка, та дослідження показують, що краще тренуватися частіше. І при частіших тренуваннях м'язи отримують більше живлення. А термін гіпертрофія означає надмірне живлення. Друга перевага – це те, що всі підходи робляться на свіжі сили. Тобто, коли, одне, коли за одне тренування потрібно зробити дев'ять підходів, то перший підход буде набагато ефективніший дев'ятого. А в фулбаді тренуваннях потрібно робити від двох до п'яти підходів, і тому всі е, підходи будуть ефективними в порівнянні з дев'ятим підходом в триденному спліті. Третій плюс – це можливість тренувати малі м'язові групи, такі як плечі, руки, е, частіше. На відміну від більших м'язових груп, таких як груди, спина, ноги, е, рукам та плечам потрібно менше навантаження та менше відпочинку, щоб прогресувати. Тому для них особливо ефективніший фулбаді спліт. Четверта перевага – це можливість ефективно тренуватися в круговому стилі. Особливо це важливо для, для, для людей, у кого немає часу на тренування. Кругові тренування – це коли вправа за, за вправою робиться без відпочинку або з мінімальним відпочинком, чи просто перевести дихання. Наприклад, спочатку робимо віджимання, потім після цього е, десь через двадцять-тридцять секунд робимо підход на підтягування.
А після цього ще відпочиваємо так само десь двадцять-тридцять секунд та робимо підход на ноги. Наприклад, присідання на одній нозі. І в кінці підйоми ног на прес. І це є одне коло. Відпочиваємо три-чотири хвилини і робимо ще таке одне коло. Таких кіл потрібно зробити від двох до п'яти. Найоптимальніший варіант – це зробити три підходи три рази в тиждень. Наприклад, в понеділок, в середу та в п'ятницю. Не забувайте розминатися та заминатися перед кожним тренуванням. Таке тренування ще й додатково тренує серцево-судинну систему е- та витривалість. І п'ята причина, чому фулбаді краще за спліта, це краще самопочуття в дні відпочинку е- та менша можливість перенагрузити свій організм, тобто отримати перетренування. Тому що в один день ми не вбиваємо повністю м'язи, а даємо помірний стимул росту м'язам на протязі тижня. Немає, немає такої сильної кріпатури або взагалі немає кріпатури після тренувань. А це добре, тому що кріпатура не означає, що ви добре потренувалися. Вона тільки означає, що ви пошкодили м'язи, в переважному надто сильно пошкодили. І тому найкраще тренування таке, після якої є маленька кріпатура або взагалі немає. І ось так виглядає моє фулбаді тренування. Починаю я тренування з розминки, потім роблю вправу на спину. В цей раз підтягування з додатковою вагою шістнадцять кілограмів. Три підходи не до відказу. Це важливо, як я вже казав. Потім я роблю вправу на груди, в цей раз це віджимання від брусів з гирею двадцять чотири кілограми. І йшло не дуже, тому я зробив лише два підходи. Якщо відчуваєте, що недовідновилися, краще зменшити об'єм тренування та інтенсивність або перенести на інший день. Потрібно бути гнучким в тренуваннях. Працювати не до відказу та бути гнучким в тренуваннях – це два принципи, які допомагають мені прогресувати. Після брусів я зробив лише по одному підходу на біцепс та на трицепс з еспандером та два підходи на середню дельту, так як передня добре працювала на брусах, а задня в підтягуваннях. І в кінці я зробив підйоми ніг для пресу, два підходи, і це все тренування.
Watch 'em run away. I got no, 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 I got no, no, no rival. No rival. No rival. Tell me now, what you gonna do? We can do this face to face. The reckoning is coming real soon. Doesn't matter what you say. Try to tell you this is my moment. Can't take mine 'cause I own it.
Don't you know that I'm locked and I'm loaded? You're out of focus. Get ready for the fallout. Can't stop me now. I got no rival. I'ma find my way through the blood and pain.